Суботнім ранком Рішельєвська громада завітала до інтелект-клубу номер 1 на гру «Що, де, коли». Команди учнів, батьків та вчителів змагалися не тільки за звання найрозумніших, але й за приз – кавоварку.
До наших днів збереглися декілька їх нільського окуня. Назвіть їх словом з однаковими приголосними. Час. Ваша відповідь?
Мумій.
Мумій – це вірна відповідь. І дали команди.
Цікаві питання і запекла боротьба подарували всім учасникам незабутні враження. Навіть маленькі п'ятикласники, що грали у збірній команді з батьками, надихнулися інтелектуальними іграми.
У нас була команда п'ятикласників та батьків. І взагалі в нас дуже добрі враження, дуже цікаві питання. І я дякую організаторам за таке шоу.
Мені подобається, тому що тут є цікаві питання з логіки.
Перемогла, звичайно, команда учителів. Але ведучий гри Олександр Андросов каже, що ліцеїсти мають всі шанси на перемогу, адже щосуботи старанно тренуються в клубі.
Мені дуже подобаються учні Рішельєвського ліцею. Вони вже більше ніж півтора місяці тренуються і вони роблять певні успіхи. Но гра з викладачами поки що дуже важка. І тому перемога викладачів, вона була, на жаль, прогнозуєма, але через декілька місяців подивимось.
Учителі ліцею, що показали висококласну гру, зізнаються, що своїм прикладом мотивують учнів і пишаються їхніми успіхами.
Дуже приємно було дивитися, як відповідають діти, які розумні учні навчаються в ліцеї. Тобто враження, ну, купа позитиву, емоції просто зашкалюють.
Маємо надію, що цим репортажем ми надихнули вас долучитися до такої дружної і веселої компанії рішельєвців-інтелектуалів. Якщо хочете доєднатися до тренувальних ігор, двері інтелект-клубу номер 1 відкриті для ліцеїстів щосуботи о 10:00. Ольга Добриніна спеціально для РЛТБ.